Протягом 2023 року у закладі дошкільної освіти номер 13 «Ромашка» Звягельської міської ради для покращення матеріально-технічної бази за бюджетні кошти було придбано водонагрівач на 80 літрів за ціною 7020 гривень, генератор за ціною 11 тисяч гривень, газонокосарка на суму 4700 гривень для підтримання території закладу в належному стані. Також було витрачено на придбання будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту 7461 гривна та миючих засобів на суму 5600 гривень для підтримання санітарно-гігієнічного стану закладу. Також було замінено 12 вікон на загальну суму 62 780 гривень. Для влаштування інклюзивного середовища з метою психологічного розвантаження дітей з особливими освітніми потребами придбано два м'яких куточки на загальну суму 14 364 гривні.